По поводу областей на Украине, которые мы считаем своими. Да, я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша. Россия це кто вообще? Монголы, буряты. Тоді ми що Так, так схоже з монголами і з бурятами. Хто вообще така Росія? У і бурятів є своя республіка, у Казахстана є своя республіка, у Білоруса є своя республіка. А Росія хто вони та ці порма. Вони Росія до сих пор не війшла в спадщину радянського союзу. Ніхто, до речі, не війшов з бувшого радянського союзу, в спадщину радянського союзу. Це до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього радянського союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну теоретично, це типа можливо. Поняло така історія. Далі, ну бред. Ідемо далі. Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО, у нас в планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи, фортифікації будують і так далі, бо через Сувальський коридор Росія ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польща, да? чи там Євросоюзу, чи Росії, яка стільки обіщала, все, що обіщала, все, що сказала, все виконала. Ну понятно, потім він тільки що заявив, каже Донецьк і Луганськ мали право вийти з України і в склада Росії, не питає взагалі Київ, не спрашує Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде з составу Росії, не вийде в Євросоюз. Якщо не треба питати Москву? Ну типа опять бред брід Потім оце що він розказав саме головне. Ми захватимо Україну до вже осіння цього 2025-го Отже, друзі, дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська. Як не по парадній площі двигується Україна і так далі. Тільки, якщо ви відкрите, от самі перевірте, відкрите Діпстейт, карту, як там відбувається все. Ви, якщо подивитися, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там, Харківська область і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там, тільки знизу, там, де Дніпропетровська, Запорозька область, тільки там рухається. І це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових з кучею артилерії, з кучею автоматів, з припасами і так далі. Поняв? Вони не можуть нічого зробити. Так от, коротше, от бачите, яка ситуація. І вони нічого з цим не можуть зробити. Взагалі. Ви маєте пісні писати, води сочинять, підтримуються, там, діти нехай картини малюють, поняли? Роблять за, за те, що вони ну, стоять на стороні правди, за те, що вони все роблять правильно в цьому випадку. Далі, наступно, там, щось там він планує зустріч з Зеленським. Понятно, що вона не відбудеться, цього не буде, бо нема смисла домовлятися з терористами, взагалі, абсолютно ніякий. А, ну, Доглянемо, як вони от, от ми каталися сердаганом, там розмовляли, були в Туреччині, були там перемовини. Ясно, що всі налаштовані для того, щоб допомогти, але ж на взаємовигідних умовах. Поняли, а не на пустих умовах. От ну глянемо, як воно далі буде. Коротше, не переживайте. Оці всі розкази, що там просто якийсь піздец відбувається, що воно рухається вообще в якусь непонятну сторону. Це неправда. Понял, це фейк. Це все для того, щоб вас запугати, А це від того, що вже немає ніякої сили. Бороться з тим, їм не вистачає ні більше зброї, не то, що 10 до одного людей на наших військових ні по зброї, ні по чому. Тобто беруть то посили, і то не вистачає цього. І просто запугують. те, що я дивлюсь зараз відбувається в TikTok, Це просто для того, щоб вас дебалансувати. От цю інформацію беріть, розповсюджуйте, приймайте до себе і все живіть, така вам розрядочка. Понял, такі вам гарні новини. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па